Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Наш Пічічі. Жирона влаштувала парад на честь історичного виходу в Лігу чемпіонів. Президент Полісся Буткевич. Гуцуляка купили за 600 тисяч євро, Безкоровайного також купили за 600 тисяч. Довбику закидують читерство у здобутті Пічічі. Джерело. Піхальонок без 5 хвилин гравець Шахтаря. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Червоно-білі фінішували на третьому місці в турнірній таблиці за підсумками сезону Ла Ліги. Вперше в історії Жирона зіграє в Лізі чемпіонів. Каталонці вирішили відсвяткувати цю подію разом із фанатами і влаштували парад. Автобус з футболістами зустрічали вболівальники на вулиці міста. У своїх соцмережах прес-служба виклала відео, де Артем Довбик пов'язує український прапор і вигукує «Слава Україні!». Пост супроводили підписом «Наш Пічічі». Український форвард, який лише влітку приєднався до Жирони, став найкращим бомбардиром не тільки клубу, а й всього чемпіонату. Довбик забив за червоно-білих в Ла Лізі 24 голи. Він випередив Сьорлота з Вільяреала на один м'яч, а Белінгема з Реала на 5. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші 100 підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Президент Полісся Геннадій Буткевич оголосив, що клуб вже оформив трансфери трьох футболістів. Гуцуляка купили за 600 тисяч євро, Безкоровайного за 600 тисяч, Бабенко безкоштовно, цитує Буткевича журналіст Володимир Зверев у своєму телеграм-каналі. Нагадуємо, раніше була інформація, що Гуцуляком також цікавиться київське «Динамо». Наставник Вільяреала Марселіно впевнений, що його підопічний Олександр Сьорлот мав здобути звання найкращого бомбардира Ла Ліги. Норвежець прикро травмувався на 15-й хвилині матчу проти Осасуни і втратив шанси наздогнати Довбика. Втім, Марселіно звертає увагу на кількість голів з пенальті. Сьорлот усі свої 23 м'ячі забив з гри. Натомість у Довбика 7 з 24 голів пенальтійні. Трохи сумно, бо ми мали мрію, що Олександр стане найкращим бомбардиром. Я думаю, він заслужив на це, тому що забив 23 голи і жодного з пенальті. Його спіткала травма, це так сумно. Сьорлот засмучений, це нормально. Травмувався грі, де ти так хочеш забити. І відразу зрозумів, що щось сталося. Ми поговорили з Олександром. Це сумний день для нього і всіх нас, хто поділяв його мрію, наводить слова Марселіно Марка.
Хавбек Дніпра 1 Олександр Піхальонок без 5 хвилин гравець Шахтаря. Принципової домовленості між всіма сторонами досягнуто, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Залишилося владнати певні фінансові нюанси, і гравець повернеться в табір гірників. Піхальонок розглядається як заміна Георгію Судакову, який може піти у топ-європейський клуб у літнє міжсезоння. У поточному сезоні Піхальонок зіграв за Дніпро 1 25 матчів УПЛ та забив 5 м'ячів. Олександр є вихованцем гірників, 7 матчів за основну команду з 2016 по 2020 роки. Портал Footy Headlines, який спеціалізується на інсайдах щодо дизайну майбутніх форм клубів, опублікував фото прогнозованої домашньої форми Жирона на сезон 24-25. Команда Артема Довбика та Віктора Циганкова гратиме у звичних для себе червоних та білих кольорах, але при цьому візерунок дуже помітно відрізняється від вертикальних смуг, що використовуються зараз. У мережі навіть з'явилося живе фото нової форми Жирони з логотипом ймовірного нового титульного спонсора Etihad Airways. Ця команда вже є титульним спонсором трьох клубів City Group – Манчестер Сіті, Нью-Йорк Сіті і Мельбурн Сіті. Чемпіони Франції близькі до підписання 25-річного воротаря Краснодара та збірної Росії Матвія Сафонова, стверджує Фабриціо Романо. ПСЖ нібито готовий заплатити 20 мільйонів євро клубу з країни-терориста. Трансфер явно вдарить по репутації парижан та ще виглядає абсурдно з суто футбольної точки зору. Позиція воротаря в ПСЖ впевнено закрита 25-річним Доннарумою та 22-річним Теннесом. Навіщо витрачати чималу суму на третього кіпера з російським паспортом? Нагадуємо, цього сезону ПСЖ вкотре не зміг виграти Лігу чемпіонів і безкоштовно втратив свою головну зірку Кіліана Мбаппе. У Мексиці вже розпочався футбольний турнір Kings World Cup, який організовує Жерар Піке. У ньому візьме участь спеціальна українська збірна, медіафутбольна команда UA Steel. До її складу входять Артем Федецький, Марлос, Даріо Срна, Едмар, Микола Морозюк, Дмитро Чигринський, Андрій Шевченко, Андрій П'ятов, Євген Коноплянко, Андрій Воронін, Валерій Федорчук, Жуніор Мораес і стример Михайло Лебіга. Українська команда зустрілася з Жераром Піке і подарувала йому прапор України, вишиванку та годинник. Президент Полісся Геннадій Буткевич оголосив про призначення Імада Ашура новим головним тренером команди. Як повідомляє журналіст Володимир Зверов у своєму телеграм-каналі, сьогодні під час зустрічі з журналістами президент Полісся оголосив, що новим наставником команди призначений Імад Ашур. Додамо, що Ашур раніше очолював команду Дніпро-1 Ю-19.
Лівий захисник Кривбасу Іван Дібанго поділився думками про виступи збірної України на чемпіонаті Європи в Німеччині. Я сподіваюся на класний результат від збірної України. Буду вболівати за синьо-жовтих та маю надію, що Україна виграє Євро-24, тому що у вас неймовірна команда, має сильних гравців, дуже багато кваліфікованих топових футболістів, таких як, наприклад, Зінченко чи Мудрик. Тож я хочу побажати Україні досягнути гарних результатів на чемпіонаті Європи, сказав Дібанго. Нагадуємо, що Євро-24 пройде в Німеччині з 14 червня по 14 липня. Також представляємо вам календар матчів збірної України на груповому етапі Євро-2024. Румунія-Україна 17 червня, Словаччина-Україна 22 червня, Україна-Бельгія 26 червня. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.